Доброго дня, шановна громада! Завершився четвертий рік каденції і настав час звітувати перед громадою. Сьогодні ми спробуємо підвести основні підсумки нашої депутатської роботи за двадцять четвертий рік.
Цей рік був дуже складним для нашої громади і в першу чергу через повномасштабну війну Росії проти нашої країни. Адже наслідки цієї війни ми усі щоденно відчуваємо на собі. У квітні була повністю зруйнована Трипільська ТЕС. І лише завдяки героїчній праці наших енергетиків її робота була відновлена, а місто забезпечено теплом та гарячою водою на зиму. Завдяки злагодженій роботі підприємців у нашому місті працювали всі заклади торгівлі та забезпечували нас продуктами харчування. Працювали заклади освіти та медицини. Дякуючи відмінній роботі підрядних організацій в нашій громаді, на високому рівні була організована робота по вивезенню сміття та прибиранню вулиць. Комунальні підприємства міста достойно справлялись зі своїми обов'язками. Місто було забезпечено водою та відведенням стоків. Працювали ліфти та інше інженерне обладнання в багатоповерхових будинках. Дуже організовано та ефективно працювали волонтери, які забезпечували всім необхідним бійців на фронті та соціально незахищені верстви населення території нашої громади. А головне, наші воїни Зе Се У давали нам можливість жити звичайним життям, за що багато з них заплатили власним.
Депутати, зокрема члени нашої групи, також вносили свій посильний вклад в забезпечення життєдіяльності нашої громади. Ми працювали в комісіях та на сесіях міської ради, голосували за виділення коштів на підтримку армії, фінансували забезпечення десятків комплексних програм, направлених на саме життєдіяльність громади. Проводили робочі зустрічі та відкриті прийоми з мешканцями, працювали на округах, обробляли заяви від мешканців, писали депутатські звернення, проекти рішень, створювали та брали участь у багатьох робочих групах та комісіях, ініціювали перевірки правоохоронними органами діяльності мера та виконкому. І, що не менш важливо, протягом року системно інформували вас про нашу діяльність, акцентували вашу увагу на найгостріших проблемах громади та пропонували варіанти їх вирішення.
Щоб детально перелічити усе зроблене кожним з нас, ну, знадобиться багато часу. А зараз ми просто хочемо відмітити найголовніше. Достойно прожити минулий рік ми змогли тільки завдяки високій самоорганізації наших мешканців, які стали справжнім свідомим громадянським суспільством. І за це вам величезна подяка. Насправді, у багатьох депутатів, членів виконкому, активістів та простих мешканців громади було багато конструктивних пропозицій, як найбільш раціонально використовувати бюджет громади та на які заходи його спрямувати. І ми дійсно могли б зробити багато більше добрих і корисних справ, якби не витрачали час та зусилля на боротьбу з диктатурою нашого керманича, пана Туренка. Адже саме його недолуге керівництво та відсутність стратегічного мислення призвели до того, що ми втратили сотні можливостей для розвитку та поліпшення якості життя в нашій громаді.
В результаті діяльності мера було фактично заблокована робота депутатського корпусу, а депутати роз'єднані та поділені на своїх та чужих. Саме таким чином Туренко намагався протягувати свої забаганки для досягнення тільки йому одному відомих результатів. Розуміючи нашу відповідальність перед виборцями, ми як могли боролися з його авторитарним та хамським стилем управління. Але, на жаль, витрачали на це купу часу та зусиль, які можна було б спрямувати на щось більш корисне. Протягом року у наших відеороликах, яких ми випустили вже понад сімдесят, ми детально висвітлювали саме резонансні моменти керівництва громадою паном Туренка. Тож давайте разом пригадаємо, що нас хвилювало і про що ми говорили у дві тисячі двадцять четвертому році. Про великі премії та зарплати міського голови та керівництва виконкому, про наслідки системи управління громадою по-туренківськи, про будівництво укриттів за завищеними цінами, про закриття стоматології, про відмову мера підвищувати виплати мобілізованим мешканцям громади, про небажання Туренка займатися питаннями альтернативного опалення, про нераціональне використання коштів резервного фонду, про втрати громади за каденцію Туренка, про намагання затвердити незаконне прийняття змін до генерального плану села Плюти, про хамську поведінку Туренка по відношенню до депутатів та мешканців громади, про системне порушення законодавства міським головою, про недопустиме відношення до вшанування пам'яті полеглих героїв на Алеї Слави, про недоцільність святкування Дня міста під час війни, про невиконання передвиборчих обіцянок Туренком, про тиск Туренка на депутатський корпус та шантаж, про нераціональне використання бюджетних коштів, про приховування від депутатів міської ради.
документів, про погрози від Туренка депутату Гузеву фізичною розправою, про конфлікт Туренка з мешканцями села Вітачі через закриття школи, про неприйняття бюджету громади на двадцять п'ятий рік з першої спроби і ще про багато чого.
Звичайно, окрім роликів, депутатських звернень та виступів на сесіях міськради, ми подавали заяви про порушення законодавства з боку Туренко до правоохоронних органів. Ми навіть намагались виказати йому недовіру та достроково позбавити його повноважень, але, на жаль, не змогли зібрати необхідну для цього кількість голосів. Ми залучали для боротьби зі свавіллям Туренко Державну аудиторську службу України, Національне агентство із запобігання корупції, поліцію, прокуратуру і навіть Офіс президента. На підставі поданих нами заяв порушено декілька кримінальних проваджень, ведеться слідство, проводяться службові розслідування та перевірки діяльності пана Туренко та його підлеглих. Тож ми не зупиняємось і щиро віримо, що нам таки вдасться позбавитись цього недолугого очільника та надати нашій чудовій громаді можливість гідно жити та розвиватися.
А що ви думаєте з цього приводу, шановна громада? Чи був минулий рік для нас успішним? Чи його можна було провести більш якісно і результативно? Залишайте свої коментарі, підтримуйте нас вподобайками та репостами, якщо вам подобаються наші публікації. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш одноіменний YouTube канал. Слідкуйте за нами і будьте обізнаними, адже ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Ціную вас. Побачимось.